Ого, 38 тисяч. А є оплата частинами на нього?
Да, є оплата частинами на будь-які наші меблі на 5 платежів. А 38 тисяч – це саме цей диванчик, так у нього ціна стартова 33 900. І за такий функціонал це насправді небагато. Тобто, бачите, це диван зі столом на 10 людей. Сидіння перетворюється в зручну лавку зі спинкою. Спинка реально має класний кут, ви за таким столом можете довго просидіти, там, не знаю, на Різдво, на Великдень, на день народження і щось посвяткувати. І він дуже компактний. Тобто, коли вам стіл не потрібен, ви його перекидаєте за диван і все, у вас кімната вільна, він не займає додаткове місце. І ще й тут є спальне місце. Ну це ж взагалі чудо. 140 на 200 розмір спального місця, безпружинне, середньої по жорсткості, дійсно комфортне. Якщо кинути сюди топер, то можна навіть на щодень такий використовувати. Тому оплата частинами є, Приват, Моно, Абанк та ПУМБ на 5 платежів без переплати для вас. І в інші міста такий диванчик відправляємо попутним авто, не перевізником, не поштовою фірмою, бо вони його поб'ють. Замовити диван 3 в 1 можна на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.